Привіт! Сьогодні я розповім вам про свого домашнього улюбленця, собаку на ім'я Аякс. Аяксу вже 4 роки, і він дуже енергійний та веселий пес. Він породи хаскі, а всі знають, що хаскі – це неймовірно активні собаки, які обожнюють бігати. Він завжди радий прогулянкам і не втрачає нагоди побігати навіть удома. А ще він дуже любить зимові розваги. А тут він катає мене на санчатах. Аякс справжній комік, він завжди знаходить спосіб повеселити мене та мою родину. А це його кумедні фотографії. Я дуже люблю Аякса. Він не просто домашній улюбленець, а справжній друг.